Протягом минулої доби, звітує ХОВА, ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У місті Куп'янську 72-річний, 69-річний чоловіки. У селі Слобожанське Липецької громади постраждав 67-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 22 некеровані авіаційні ракети, 19 кабів, 6 БПЛА типу «Шахед», 1 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено 14 приватних будинків і 3 багатоквартирні будинки. У Ізюмському районі в селі Піски-Радьківські пошкоджено інтернат. За добу на Харківщині, повідомляє ДСНС, рятувальники залучались до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Ізюмському районах області, а також Київському районі міста Харкова. Вранці 12 липня російські війська завдали ударів керованими авіабомбами та безпілотниками по Київському району міста Харкова. Влучання були по складським та іншим будівлям, а також гаражу поблизу житлового сектору. Сталися масштабні пожежі, які о 17:48 були повністю ліквідовані. Постраждало 3 особи. Вдень 12 липня російські війська завдали ударів БПЛА по житловій дев'ятиповерхівці у місті Куп'янську. Сталася пожежа. Горіли квартири з першого по п'ятий поверхи. Вогнеборці, які прибули до місця події, врятували з 9-го поверху палаючого будинку 82-річну жінку. Надалі її було транспортовано до лікувального закладу. Рятувальники працювали під постійними ворожими обстрілами. У місті Харків та області на ліквідацію наслідків негоди від ДСНС були залучені 171 рятувальник та 38 одиниць техніки, а також відділення місцевої пожежної команди селища Пісочин. Одна людина загинула, ще 5 постраждало, з них одна дитина. Ліквідовано 11 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 2 гектарів. Наразі триває ліквідація 9 лісових пожеж у Ізюмському та Берестинському районах області. Також сталося 2 пожежі на хлібних полях. У селі Домаха Лозівського району горіло поле пшениці на площі 1,5 гектари. Між селами Борова та Першотравнева Ізюмського району пшениця на площі 200 гектарів. У селі Пильна Чугуївського району рятувальники дістали зі ставку тіло чоловіка 1965 року народження. Обставини події встановлюються правоохоронцями. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 93 одиниці вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано 200 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку від початку доби ворог здійснив 11 наступальних дій у районах населених Пунктів Вовчанськ, Зелене, Чугунівка та в напрямку Липців. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 10 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Кіндрашівки, Петропавлівки, Піщаного, Степової Новоселівки, Зеленого Гаю та в бік населеного пункту Новоосинове.